Привіт, друзі! З вами Олександр Ваховський. Сьогодні говоримо про те, як війна впливає на українські громади, чому інфраструктурні проекти важливі для кожного з нас і як це пов'язано з майбутніми можливостями для ветеранів, В П О, тих, кого ми хочемо повернути з-за кордону та просто підприємців. Адже всі ці ініціативи мають одну мету – зробити Україну місцем, де хочеться жити і працювати. У кінці розкажу, як це все пов'язано з грантовими можливостями, які допоможуть створити робочі місця. Тож поїхали. До війни у дві тисячі двадцять першому році лише банківське фінансування для українських громад складало десятки мільярдів гривень. Це кошти, які спрямовували на ремонти доріг, будівництво інфраструктури, створення нових об'єктів і підтримку життя в громадах. Однак із початком війни ситуація кардинально змінилася. Доходні частини бюджетів розбалансувались через втрату людей і підприємств. Банківське фінансування різко скоротилося. Місцеві бюджети через реверсні дотації почали дофінансовувати державний бюджет. Це ускладнило не лише розвиток, але й утримання базових послуг у громадах. Наслідки цього ми бачимо і зараз. Громадам складно розвиватися, ремонтувати критичну інфраструктуру чи будувати нові проекти. До того ж, зростає проблема з акредитованості. Багато громад ще до війни брали позики, а зараз через падіння доходів місцевих бюджетів виникають труднощі з їх поверненням. Це обмежує можливості для нових інвестицій, але є і позитивні зміни. Нині процес фінансування поступово відновлюється, з'являються нові фінансові інструменти та програми від донорів. Міжнародні партнери змінюють підходи до гарантування кредитів для розвитку інфраструктурних проєктів. Це важливий сигнал. Світ бачить Україну як перспективну, і багато країн прагнуть допомогти нам відбудуватися. Ось кілька цікавих прикладів інфраструктурних проєктів, які вже запущені або плануються найближчим часом. Житло. У п'ятнадцяти регіонах України планують побудувати шість-вісім тисяч соціальних квартир в рамках пілотного проєкту. Це буде доступне житло, яке допоможе людям жити поруч із роботою. Воно не підлягає приватизації, але орендна плата буде символічною, значно меншою за ринкову. Також запланована велика програма з відновлення гуртожитків для В П О та тих, на кого ми розраховуємо з-за кордону. Енергетика. Планується замінити два мільйони вуличних ліхтарів на енергоефективні. Це дозволить зекономити близько п'ятисот мегаваттів електроенергії, фактично забезпечити споживання цілої області. Також розвиток децентралізованої енергетики. Задекларовані сотні мегаватт потужностей самі себе не профінансують і не збудують. Міжнародні донори також нас підтримують як у закупівлі, так і у будівництві. Сонячні електростанції. Їх встановлюють на об'єктах комунальної інфраструктури, таких як водоканали чи насосні станції. За оцінками, це дозволить згенерувати ще чотириста мегаваттів для власного споживання, зменшивши витрати громад. Сюди ж можна віднести програми по встановленню СЕС на дахах комунальних будівель, а їх сотні по країні. Переробка сміття.
Тільки у Житомирі щороку виробляється тридцять п'ять тисяч тонн ар ді еф палива, пального, яке створюють із відходів. Аналогічні проекти тестують у кількох містах. Це рішення не лише екологічне, але й економічно вигідне. Чому ці проекти важливі для кожного з нас? Усі ці ініціативи мають одну мету – покращити якість життя. Адже нормальне житло, доступ до енергії, чисте довкілля – це основа того, щоб люди залишалися в Україні або поверталися додому. Це не просто про інфраструктуру, це про життя, яке хочеться будувати тут, у своїй країні. Але щоб громади розвивалися, потрібні не тільки дороги і житло, а й робочі місця. І тут ми переходимо до головного. Як створити можливості для діючого бізнесу, підтримати ветеранів, ве пе о і підприємців. Що ж далі? В наступних відео ми поговоримо про програми та гранти, які допомагають створювати робочі місця. Це програми, які вже функціонують, які плануються до запуску. І взагалі змоделюємо, куди треба рухатись для залучення і ветеранів, і ве пе о, і тих, хто зараз не в Україні. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. В нас буде ще багато цікавого контенту, тож чекаємо вас на нашому каналі.